Величезна робота зроблена. Це рекомендована збірка. Вона величезна, вона класна, але просто рекомендована. І а, у нас є кухарі, які в змозі самі скласти е, самостійно меню для своїх закладів освіти. І чудово, коли це меню складається саме з продуктів місцевого виробництва, коли люди включають страви, які смакують саме цьому регіону. Ми хотіли дати здоровий старт нашому поколінню. Але під час війни ця реформа отримала ще одне навантаження філософське і візіонерське. Ми зараз не просто готуємо, ми готуємо стійкість. І давайте ви розуміти, що зараз, коли всім важко, коли про дитину подбали, коли дитину нагодували, це підтримує не тільки дитину, це підтримує родину, це підтримує громаду, то формується стійкість наша з вами спільна. І насправді, якщо ми хочемо виростити покоління переможців, а не покоління вцілілих, то ми маємо дати нашим дітям саме здорові харчові звички, які дадуть їм змогу бути конкурентно спроможними в майбутньому світі. Ми як країна маємо про це дбати.